З перших днів повномасштабної російсько-української війни Сергій Супрун прийняв рішення боронити незалежність та територіальну цілісність України, захищати український народ та вступив до лав Збройних сил України. Більш за все він хотів мирного неба над всією батьківщиною. Саме тому гідно воював із рашистськими загарбниками. Але другого жовтня під час виконання бойового завдання військовий Сергій Супрун загинув. Це сталося на Донеччині поблизу села Опитне Покровського району. Сьогодні кременчужани прийшли попрощатися із захисником України.
Місто сьогодні в жалобі. Проважає в останній путь солдата Супруна Сергія Анатолійовича. З початку активних дій агресора він був мобілізований і убув на передову. Там він був снайпером, стрільцем одним із наших підрозділів. В ході тривалих боїв і в ході контрнаступу ворога він отримав поранення, несумісне з життям.
«Буду захищати свою Україну. Якщо не я, то хто?» – згадує Олена слова молодшого брата перед тим, як Сергій Супрун вступив до лав захисників батьківщини.
Говорю: "Сережа, навіщо ти написав?" А він мені каже: "Лена, справа в тому, що у мене син служить, він з початку війни був на сході два місяці з початку війни. Він каже: "Лена, бачиш, твого Вову змінили, каже, ротація, каже, а хто туди піде? Вова опять. Так що я буду йти".
Від нас пішла частинка душі. Для родини загибель захисника України Сергія Супруна стала нестерпним болем та непоправною втратою.
Щирий, відкритий, добрий. Мене взагалі з ним, ми з ним півтора року різниця, я старша, та ми з ним росли разом. Ми, як сказати, і, і, і дрались, і мирились, але ми з ним, це частинка душі.
Людина завжди дуже, дуже відкрита, дуже чесна. От, знаєте, така, як от кажуть, роздай біда, все віддасть. Все, що хто до нього звертався з допомогою, він завжди допомагав. Нікому був, ну, безвідмовний.
Кременчужани стали на коліна та схилили голови, віддаючи шану та дякуючи за захист герою. Поховали військового Сергія Супруна на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв, де спочивають інші захисники України. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.